Безпека людини під час роботи з електричними приладами і пристроями. Вплив струму на організм. Тіло людини чудово проводить електричний струм. І при проходженні через тіло електричний струм впливає на органи та рідини, а також нервову систему людини. Тобто струм впливає і на мозок, і на печінку, і на серце, і на нирки, і на кров, і на лімфу, і також на всю нервову систему людини, на мозок, на нервові закінчення. І найнебезпечнішими є шляхи, коли струм проходить через серце. Ураження людини електричним струмом називається електротравмою. Небезпека електричного струму зростає при збільшенні тривалості його дії. Характер уражень залежить від місця ураження, тобто через які органи проходив електричний струм. Суттєве значення має стан навколишнього середовища та стан організму постраждалого. Так от, що таке термічне? Термо. Температура, да? Опіки окремих ділянок тіла, нагрів до високої температури кровоносних судин, нервів та органів, що викликає розлади в їх роботі. Електролітичне розкладання органічної рідини, що супроводжується значними змінами її складу. Буде відбуватися електролітична дисоціація. Рідини звичних для організму будуть розпадатися на щось нове, незвичне. Здоров'я це точно вам не додасть. Механічне виявляється в розшаруванні та розривах різних тканин організму. І біологічне подразнення та збудження живих тканин організму, порушення внутрішніх біоелектричних процесів.